Всім привіт, любі друзі! В цьому відео ми будемо чистити Honda Civic сім в салоні за допомогою товарів з Аврори Мультимаркет. Виключенням стане тільки пензлики, бо вони всі були придбані або на Аліко, або подарили. Ось настільки багато всього-всього у нас зараз лежить. Вже наш полосмок з Аврори заряджається, бо я не пам'ятаю, в якому він там був стані. Востаннє, коли я ним користувався, автомобіль знаходиться у мене вже близько трьох тижнів. Я його по салону не чистив. До того ж, зі мною дуже часто їздить Лерой, тобто шерсті у мене в салоні неймовірно багато, від якої також зараз треба повністю автомобіль почистити. Ну, я думаю, що треба переходити до справи. Використовую сьогодні все, взагалі все, що вже до цього я мав досвід з цими засобами, проте який з них більш кращий, якийсь гірший, на мою суб'єктивну думку. І вторинним фактором буде те, що тут інші матеріали, можливо, те, що мені не сподобалось попередньо, тут дасть більш кращий результат. Тож подивимось. Гадаю, справедливо буде почати все ж таки чистку нашу з прибрання шерсті. Ну, це також позиція з Аврори, але вона суперефективна, бо інакше тут, ну, ніякий пилосмок не впорається, дуже багато шерсті від Леройчика лишається. Диванчик почистив від шерсті. Чим більше колупаєш авто, тим більше помічаєш нюансів. Отут є пошкодження сидушечки, отут є пошкодження і отам пропав. Скоріш за все, чим більше я дивлюсь на цей Civic, тим більше розумію, що хочеться салон перешити. Можливо, на наступний сезон він стане цікавішим. Ситуація по шерсті, по бруду складна. По низам я також вже трошки пройшовся цим валіком. Він взагалі топовий. Я, мабуть, нікого, нікому Америку зараз не відкрию. У кого є тварини, всі знають за цю штуку, що воно ефективне. В авто, чесно кажучи, вперше його використовую. Зараз тут вже, мабуть, треба спробувати пилосос впустити в ход, бо валік дуже сильно швидко забивається. Пилосос я вже якось такий показував. Це у нас пилосмок від Ситго. Його також можна придбати в Аврорі, щось там до п'ятисот гривень. Має різні насадочки, працює як від мережі, так і на акумуляторі. Може працювати від мережі, відповідно, трошки сильніше. Він тягне, заглушечка, ну, має якось вставлятися, не вставляється, ну добре. Він в цілому непогано себе показав. Сподіваюсь, зараз трошки допоможе мені.
Скажу вам, що цей пилосмок доволі непогано себе проявив. Я його спершу хейтив, коли мав перший досвід з ним. Зараз він мені сподобався більше, я навіть вже тут в носочках, аби не бруднити підлогу. Зараз килимок прибрав. Самого пилосмоку мені, ну я не знаю точно, який у мене там заряд був, зараз не вистачило, аби все прибрати позаду. Зараз поставлю його на зарядку. І на мій неймовірний жаль, він у нас мігрує по авто, і десь в іншому авто загубився перехідничок, щоб можна було щіточку поставити. От її прям не вистачає. Якби була ще щітка, взагалі топ, він навіть намагається трошки шерсть тягнути в себе. Молодець. Поки наш пилосмок заряджається, ось таким ось очисником для пластику зараз будемо чистити наш пластик. Це, на диво, у мене єдиний очисник для пластику, який зараз є від Аврори. По пластику, ну, трошки слина, трошки пилючка. Зараз спробуємо її почистити, а потім ще повернемось до нашого килимку, бо, ну, вже краще, відчутно краще, але ще трошки можна пило посмоктати пилосмоком. По сидіннях маємо ось такі ось незначні там-сям моменти. Це у нас Лероя слина. Зараз будемо чистити її хелпексом. Мені ця хімчистка, ну, сподобалась найбільше з усіх позицій в Аврорі, які можна знайти. Так, в ході додав ще і ось цей універсальний очисник, через те, що у мене хелпекса просто дуже мало. Диванчик трошки посвіжішав, ганчірочка трошки побруднішала, але дивану прямо от добре стало, став відчутно чистішим. Подобається, класно. Тепер знов треба зібрати з нього залишки шерсті, яка вже не знаю відкуди вилазить. Ну, на мій погляд, результативно. Ще вогкенький диванчик, через те він трохи в плямах. Але слину прибрали, прибрали і більшу частину шерсті також прибрали. В попередньому ряду у нас очікують рівно такі самі маніпуляції з сидушками, з особливою увагою до пасажирського, бо там Лерой стирчав більше всього.
Поліроль для пластику та вінілу Helpex. Будемо тут юзати його. Зараз типу як і помиємо трохи. І почистимо від бруду. Переходимо до найбруднішої частини салону. Це Ліройкіни брудні лапки. Відновлювач пластику від Т М Garage. Я його використовував на підкапоті, він такий специфічний по кольору. Зараз спробуємо на центральний тунель нанести його, бо воно ну, тут закоцане все, тут же бюджетний пластик стоїть. Таке воно синеньке. Зараз спробуємо придати лоску цьому пластику, який вже бачив життя. Саме це стосується здебільшого центральної консолі, бо тут ну, постійно ж різні речі їздять, воно відповідно коцкається. Для дефлекторів маю ось таку ось щіточку, це AliExpress. Доволі зручно, ось ці всі ребра можна почистити трошки. Хоча б мінімально від пилюки, але воно там, бачите, отакий ефект дає, доволі відчутний. Це не зараз прям стільки вичистив, це, мабуть, хтось акорда чистив і лишив мені брудну ганчірку цю, але вона дає ефект. Приємний ефект. Тут особливо не підлізти. Ну, добре. По водійському дефлектору робимо таку саму маніпуляцію, аби було чистіше. І для пластику ми будемо використовувати поліроль від Ректору. Дуже класний поліроль. Я його взагалі серед усієї хімії люблю більш за все, тому що він має чудовий антистатичний ефект.
Прям, ну, жоден таким похизуватись інший не зміг виробник поки що. Воно і пластик відновлює прикольно в цілому. Але от антистатик у нього просто божественний. І протер, і лірує шерсті немає. І блищить приємно. Ну як блищить, воно матове насправді. Але такий від... видно ефект, що щось робилося. Бік покращення візуалу. Кайфова річ. Ну, стало значно свіжіше в авто і приємніше. Треба було, відповідно, робити таке від самого початку, але то часу не було, то мотивації, настрою, то просто треба було робити інші зйомки. Це не мій перший досвід, вже я вже стикався багато разів з різноманітною автохімією з Аврори. Вона дієва, вона має результат, вона приємна по бюджету і частіше за все вона дає і гарний результат. Тобто дійсно її використовувати, ну, можна, не всю. Є певні позиції, які, ну, просто дно, можете подивитися інші відео про автохімію з Аврори, але здебільшого я її поважаю, щиро поважаю. По Сівіку можу сказати, що, блін, салон, типу, зберігся на четвірочку. Не конкретний екземпляр, мабуть, вони всі такі, ну, пробігу під триста, це нормально, майже двигун обкатку пройшов. Скоріш за все, це перетяг. Бо, знаєте, типу, це добра така тверда четвірочка, коли ти просто споживач автомобіля. Але коли ти маєш змогу перетягти салон своїми силами, то тверда четвірочка може стати конкретною п'ятірочкою. Тому я думаю, що ми цим моментом займемося, на наступний сезон буде щось цікаве. Не забувайте підтримувати мене лайками, підписками, коментарями. Це допомагає. До нових зустрічей. Далі буде ще більше.